Стандарти НАТО, саме до них прагне модернізоване українське військо. І це передбачає чималу зміну ролей. Найвагомішу тепер відіграватимуть сержанти. Загалом у війську сержантів і солдатів буде аж сімдесят відсотків. Офіцерів – чверть від загальної кількості і ще п'ять відсотків курсантів. Та саме сержанти стануть у відповідності до структурних стандартів Північно-Атлантичного альянсу наріжним каменем модернізованих Збройних сил України. Відповідний законопроект нині на розгляді у Верховній Раді. Водночас у бойових підрозділах оновлений сержантський склад уже активно готують. І потрапити до школи сержантів, виявляється, справа геть непроста. Третина бажаючих не проходить навіть вступні випробування.
Вони з'їжджаються сюди з усієї України. У центрі підготовки сержантів щомісяця новий набір курсантів. Серед них можуть бути і звичайні солдати, і прапорщики. Один з них – Руслан. Він служить за контрактом у зоні операції Об'єднаних сил. На курси приїхав свідомо.
Я зараз старший солдат. Після даного курсу я получу перше сержантське звання молодший сержант. Я буду займати посаду командира відділення.
На курсі вони проходять здебільшого теорію, кодекс сержанта, командирські навички, психологію та управління підрозділом. Усе за натівськими стандартами. Адже там саме на сержантах тримається уся армія. Побудувати армію довкола сержанта – мета і в Україні.
Найперше, що має змінитися, ну, на мою думку, це свідомість. Сержант, він є становим хребтом армії, всі розуміють його роль, що вчити самих курсантів має саме сержант, а офіцер має планувати, координувати і контролювати.
В'ячеслав сам неодноразово проходив навчання у Литві та Словаччині. На сьогодні він сертифікований інструктор, тож може навчати й інших. А от координувати підготовкою наших сержантів приїхали інструктори з Канади.
We've seen some sectors uh, reforming very, very quickly, some others uh, not as fast.
Деякі області реформуються досить швидко, деякі не так швидко, як хотілося б.
The uh, N C O Corps is developing uh, very interesting.
Але з тим досвідом, який зараз Україна отримує на Сході, я бачу, що сержантський склад вже поступово з'являється. І в певні реалістичні рамки Україна зможе наростити цих професіоналів.
Та доки у Василькові триває теоретична частина, на Рівненському полігоні активно відпрацьовують бойові прийоми. Британські сержанти готують тут інструкторів, які потім досвід і вміння передадуть солдатам. Це тактична, вогнева, інженерна підготовка, навички медика. Та, кажуть, іноземці і самі вчаться в українських колег.
Військовослужбовці дуже висококваліфіковані, з величезним досвідом і показують хороші успіхи. Хоча тут інструктори ми і навчаємо ми, але навчитися бойового досвіду наших слухачів – це безцінно.
Самі ж військові погоджуються, ставлення до сержанта уже помітно змінилося. Їх поважають, їм довіряють. Сержант командує підрозділом, стежить за дисципліною і навчає солдатів, як і в альянсі.
В армиях НАТО офицер управляет боевыми действиями, а командует именно сержанты, то есть тот, кто дает команды на поле боя, и те, тот, кто обучает личный состав.
Тож до дві тисячі двадцятого в Збройних силах України має з'явитися професійний сержантський корпус на зразок провідних армій світу. І Руслан хоче бути в його числі.
Я планую в майбутньому, так як я є патріотом України, і якби захищати свою державу і продовжувати свою кар'єру, таку професійну військову діяльність в армії.
Вікторія Ніконенко, Павло Суходольський, Іван Павлович, Спецкор, два плюс два.